Бистрик, рідний, милий край, річка, поле, водограй, любо стежкою я йду, бо у Бистрику живу. Моє село прекрасне, світле і гнилоп'ять гнучка й стрімка, де крізь горбки, діброви, дерня пливуть малесенькі струмки. Воно ще краще, краще буде, якщо не зломиш деревце, криничку кожну не забрудиш і будеш дбати про усе, про те гніздо, що у діброви, і про бабусині казки, про дивосвіт у рідній мові, про добру душу і думки. Від школи вниз біжить стежина, до річки всіх веде вона. По ній екологи невпинно крокують всі до джерела, яке замулилось з роками, не пило тут води село. Але ж дитячими руками воно очищено було. В селі є багато джерел, які по-народному називають криничками. Бережіть джерельце, люди, і воно напоїть вас. Хай дзюрчать джерельця всюди, закликаємо ми вас. Що таке ліс? Більшість людей не може відповісти на це запитання і вважає, що відпочиваючи в лісі або тим, хто збирає в ньому гриби та ягоди, якісь знання про нього ніби й не потрібні. Ліс – це символ багатства, добробуту і могутності, своєрідний магазин, скатертина самобранка з великих товарів, від будівельних матеріалів до харчових продуктів та вітамінів. Ліс – це вкрита комора без замка. Ліс не школа, а всіх навчає. Ліс – природне багатство. Я ліс люблю, мішаний ліс, в селі, що поруч родився і зріс, де дерева тягнуться до хмар, ховають сонячний удар. А ще грибів я назбираю і стиглих ягід з ріднім краю. Я ліс люблю, мішаний ліс, в селі, де я родився і зріс.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять за п'ятдю Гнилоп'ять. Шлях намічений дола, і не вчвал, а спроквола. А за нею Гнилоп'ятка наступає їй на п'ятки, а у Бистрику струмочки, це річечки, Клітенка і глибока долина переходять у ставочки. Похутчіше всі біжать, Гнилоп'ять допомагать. Та спокійно, без притичин, проплива наш Бистрик і Бердичів, не бундюча Гнилоп'ять. А для чого коней гнать? Майже стокілометровий шлях долає Гнилоп'ять, права притока річки Тетерів. Досить велику ширину її русла, яка досягає двадцяти метрів, забезпечують п'ять основних приток – Вовчиця, Гнилоп'ятка, П'ятка, Терехівка і наша глибока долина зі своєю притокою Клітенка. Глибока долина має довжину чотирнадцять кілометрів, бере свій початок на сході від Райгородка. Тече переважно на північний схід через Маркуші, Кикишівку, Житинці і у нас в Бистрику впадає у Гнилоп'ять. А річка Клітенка раніше мала назву Верховудна Бистрицька. Вона біля Житинців впадає у річечку Глибоку долину. Довжина її сімнадцять кілометрів. Без річки Гнилоп'ять ми не можемо уявити наше село. Кращі роки дитинства ми проводили на її берегах, в її водах. Про що ти дзвінко дзюрчиш, любо річко? Про світанок, який розбудив мене, тебе і пташечку. Кого ти найбільше любиш? Людей. Але вони рідко розмовляють зі мною і запитують про мої справи. А я хворію від бруду, від сміття, від звалищ гною на моїх берегах. Цього літа масово гинула риба, а уже показник наявності у воді кишкової палички було перевищено у сорок вісім разів. Хто сьогодні наважується покупатися в моїх водах, може захворіти на лептоспіроз. Це така водяна лихоманка, і інфекційна жовтуха, і туляремія. Доля води залежить від того, як ми господарюємо на берегах річки, чи вирубуємо ліси, чи розорюємо угіддя до самої води, чи задумуємось, чому здихають бджоли. Дуже рідко чути в небі спів жайворонків і квакання жаб на водоймах. А може, в цьому є і кожного з нас провина?
Йдучи по стежині, пам'ятай: збережи, не ламай, допоможи, не зривай, прибери, не пали, заборони, не кричи, покажи, не руйнуй. Це малий невгомонний кусочок землі, де душа відпочити б хотіла. Хай цю землю минуть небезпека війни. Нам усіх. Будь щасливий, мій Бистрику.